Усім привіт! Мене звати Денис, і сьогодні хочу поговорити про тотальну забудову міст України. Днями їхав однією з вулиць у Харкові і побачив на ній одразу кілька недобудов висоток. Ну і фактично зробив висновок, що в Києві, що в Харкові, думаю, що в Дніпрі чи в містах Західної України так само тотальна забудова, тулять ці висотки де потрібно, де не потрібно, можна чи не можна. Але проблема в тому, що з початком повномасштабної війни майже там 80% будівництв фактично зупинилися, заморозилися. Будуються вже такі мегакомпанії, які мають під собою таку фінансову подушку. Ну або як от у Києві під шумок війни Київрада на чолі там з Кличком, вони приймають усі ці рішення Київради для того, щоб дозволяти забудовникам будувати там, де громада проти, чи загалом це просто неможливо логічно, але дії Київради, як завжди, алогічні в більшості випадків, що стосується забудов. Всі ми пам'ятаємо так званого бізнесмена Войцехівського, який забудував фактично околиці Києва цими висотками. Це така була мильна бульбашка, інвесторів, по суті, залишили ні з чим. Комусь ще вдалося, встигли ще люди отримати свої квартири, але багато з них просто вклали гроші і залишилися і без грошей, і без свого житла, без квадратних метрів. Ну от Войцехівського начебто читав, що заарештували, ну що, ну дадуть йому там умовно там 5 років якихось, відсидить він з них 3, та й заплатить гроші, та й вийде, ну або там по умовно достроковому вийде, і все. А люди, тобто це така шрам такий на все життя. Ну, загалом, як бачимо, що з часів там еліти центру, яка лунала гучна ця справа всередині 2000-х років у Києві, коли позбирали з інвесторів там мільйони, а то й десятки чи сотні мільйонів доларів, і потім ці інвестори залишилися ні з чим. Тобто ситуація не змінюється, і от коли почалася велика війна в 22-му році у лютому, то більшість будівництв зупинилися. І знову ці люди просто ні з чим сидять. Наприклад, той же Київміськбуд, от теж така фішка у київської міської влади, от є така компанія Київміськбуд. Тобто частина акцій належить київській громаді, і фактично Київміськбуд – це просто приватна там компанія, яка зводить житло і продає його людям за ринковими абсолютно цінами.
Але наразі, коли Київміськбуд зіштовхнувся з труднощами і люди почали мітингувати, то Київрада просто вливає туди мільярди гривень з київського міського бюджету для того, щоб підтримати Київміськбуд, щоб вони просто закінчили там зведення якихось висоток. Ну, така схема якась дивна. Тобто, по суті, компанія, яка сама собі заробляє гроші, але коли в неї труднощі, то з київського бюджету мають вливати гроші, щоб інвестори не мітингували. Людей, звісно, зрозуміти можна, але з іншого боку, чому інші кияни, які не є інвесторами Київміськбуду, мають фактично зі своїх податків, які вони сплачують, частина ж податків залишається у київському бюджеті, мають платити за тих інвесторів, які залишилися ні з чим. Теж такі дивні схеми. Ну і загалом по Україні от ситуація, будівництва зупинилися, люди ці сидять, не знають, чого очікувати, хоча гроші вкладені, у декого це десятки тисяч доларів, люди збирали там роками, мабуть, а хто і півжиття на цю квартиру, якийсь шанс з'явився, зараз залишиться ні з чим. І законодавчо, як бачимо, після літа центр цього всього ніхто не зробив. Тобто для того, щоб будувати, напевно, потрібно надавати дозволи компаніям, які дійсно є потужними і які в разі якихось криз просто добудують це житло, а не кинуть на півдорозі все і підуть геть. Хоча, знову ж таки, гроші, які вклали ці інвестори, просто звичайні пересічні громадяни, осіли ж в кишенях цих забудовників. Ну, це важко в це повірити, що вони в нуль будували просто ці коробки, виганяли з бетону і все витрачали на всі кошти, вкладені інвесторами, витрачали на це. Звісно, частину грошей, а то, мабуть, і більшу частину, вони просто забрали собі. Ну, а зараз сказали, що не мають змоги будувати. Така от ситуація.